Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати весь свій догляд, який в мене буде на весну. Це те, що в мене вже в використанні, і те, що я наступним буду ставити у використання, коли попередній засіб закінчиться. Отже так, поки що я покажу все, що я так надумала, а там, звичайно, все може змінитись, так як я якісь засоби тестую, щось може нове з'являтись, я у влогах вам потім все показую. Отже так, почнемо з обличчя. Демакіяж. В мене ось така міцелярна вода Пуркот drsante, вона в мене перейшла ще з догляду зимового. В мене такі засоби не дуже швидко закінчуються, але все одно, як ви бачите, вже більша половина використана. Отже, цей засіб далі зі мною. Також далі зі мною ще ось таке молочко вербена, також все ніяк не можу його закінчити. Я думаю, що за ці 3 місяці весни вже точно вони закінчаться. Так, далі. Щодо засобів для вмивання. Так, зараз у мене в використанні ось така пінка для вмивання drsante 0%. Як ви бачите, десь половину вже використала. Непогана пінка, але аромату тут такого-то начебто й немає, але все одно от якась така мінімальна віддушка є, і вона така не дуже, якщо чесно, приємна. Очищає нормально і добре. Якщо чесно, повторювати саме таку пінку не буду. Я люблю, щоб якісь аромати були. Так, далі. Далі ось така пінка для вмивання. Також ця пінка перейшла в мене з зимового догляду, так як я протестувала її і відклала в запаси до більш теплої погоди. І отже, як вже потепліє все, то я відразу візьму цю пінку у використання. Вона мені дуже подобається, вона така дуже освіжає обличчя. Так, і ще отакі в мене, це також із зимового догляду переходить, ось такий м'який скраб для обличчя. Я б сказала, що це такий скраб, його можна використовувати на кожен день, бо він такий дуже делікатний, дуже добре освіжає. Я його використовую, коли, наприклад, в мене якісь макіяжі там я роблю для відео, якісь такі більш насичені, то потім ввечері я використовую цей скраб. Він дуже, дуже добре очищає.
Так, далі. Далі щодо масок. З масок в мене зараз ось така маска Planet Spa Avon з маслом оливи. Також перейшла із зимового догляду. Вже її не дуже багато, як ви бачите, вже така впадина. Ну, я думаю, за місяць березень я її довикористовую. Також із масок в мене зараз у використанні, ну, на затесті ось така маска-плівка Planet Spa з чорною ікрою. Зараз її тестую. Ну, поки що подобається мені ця маска. Така вона дуже гарна, така із такими золотими блискітками начебто. Ну і запах такий приємний, мені подобається цієї лінійки. Так, ну, я скажу так, як я її закінчу тестувати, це на наступному тижні вже буду знімати відео про цю серію, то я її поки що відкладу, тому що хочу довикористовувати вже ось таку маску-плівку Моря Греції. Так як я вже її використовувала, але відклала, так як взяла цю, тому що мені дві маски-плівки одночасно, ну, в догляді не потрібні. І отже, закінчу тестувати ту і ось візьму оцю в Моря Греції. Потрібно вже її закінчити. І також ось така маска, тонізуюча гармонія, також я її буду брати у використання, як буду брати цю пінку, вже як в більш теплий період. Вона також дуже така освіжаюча, подобається також мені. Скільки масок. <laughs> Так, далі тоніки. Ось такий зараз у мене у використанні тонік Avon, це з трояндою. Вже небагато залишилось, вже його найближчим часом закінчу. Непоганий тонік, подобається мені. Так, і потім буду брати у використання ось такий тонік. Це Ellen Cosmetics, це в Аврорі купувала, заспокійливий для нормальної чутливої шкіри. Ще такого я не пробувала, так, отже, буду тестувати. Так, це щодо тоніка. Далі. Креми для обличчя. Зараз в мене в використанні, ну і на затесті, ось такий маска гель для шкіри навколо очей з чорною ікрою. Подобається мені цей гель. Він такий, більш така щільна текстура, я б сказала, дуже добре зволожує. Зволожує і навіть живить шкіру. І таке воно із сяйвом сам гель іде. Ну, в огляді на цю серію я більш детально все покажу і розкажу.
Так, потім як цей гель вже буду я до самого кінця користувати, і потім вже як закінчу, то візьму ось такий крем для шкіри навколо очей 0% від drsante. Так, потім ось такий у використанні в мене крем денний Argan Oil drsante. Вже не дуже багато його залишилось, вже довикористовую. Ну, я думаю, за березень вже закінчу. І потім візьму ось такий Avon Care, це для нормальної шкіри. Так, далі. Ще в мене зараз на затесті ось такий нічний гель для шкіри обличчя, також з чорною ікрою. Подобається мені, але його потрібно так, щоб він дуже гарно діяв на шкіру, ну, його ще на ніч наносити, його потрібно так, таким, як сказати, щільним шаром наносити на обличчя. Він доволі таки швидко вбирається, але дуже добре діє. Зранку встаєш, і шкіра така дуже приємна, гладенька, така подобається мені. Ну і на вигляд дуже гарний. Так. Угу. Обличчя. Так, зараз, зараз, щоб нічого не забути. Ще в мене ось такий крем для видалення волосся на обличчі в використанні. Ну, я вже була розказувала, що він волосся нормально вбирає, але потім такі подразнення можуть бути, тому, ну, мені Іра мені написала щодо цього крему, що потрібно там шкіру потім зволожити, ну, там, за спеціальними засобами, кремами, навіть там дала рекомендацію, який саме крем спробувати. Отже, такого крему, на жаль, я не знайшла, але, ну, можливо, щось інше знайду. Але потрібно щось купувати, тому що крем непоганий, але щось з цими подразненнями треба робити. Так, і ось такі ще потрібно буде довикористовувати ось такі полоски для депіляції обличчя. Це у Ватсонсі купую. Так, ну, також непогані. Але від полосок є такий неприємний біль, коли витираєш ці полоски, а від крему немає. Це плюс цих кремів. Так, далі бальзам для губ. Бальзам для губ в мене зараз у використанні ось такий Avon яблучний штрудель. І потім, як, ну, не знаю, мені здається, що я його не закінчу. Так в мене бальзами дуже, так, не дуже швидко закінчуються. Але, якщо що, то потім візьму отакий, це також Avon Color Trend із шоколадом. Дуже смачно пахне.
Так, і щодо обличчя, а ще зараз покажу чоловіка. Вже ж як показую все, то чоловікове також покажу. Ну, чоловіка не дуже багато всього. Ось такі використання в нього ось така піна для бриття Gillette 300 мл. Ну, йому, якщо чесно, вистачить надовго цієї піни. Отже, ще й на весну, ще й на літо. Ну, поки що так. Потім щодо обличчя, такий в нього зараз у використанні гель після гоління. Ну, вже тут є така впадинка, але я думаю, що весну він ще буде користуватися. Але на всякий випадок, якщо все-таки раніше закінчиться, то я ось йому, ну, я показувала в влозі, замовляла ось такий гель для обличчя до та після гоління Avon, то потім буде такий в нього в використанні. Так, отже, так, трішки все переставила, щоб більше місця було. Так, далі переходимо до засобів по догляду за волоссям. Так, шампунь у мене зараз ось такий у використанні Avon Advanced Techniques, це реконструкція. Це він перейшов з догляду зимового. Такий мені подобається, добре зволожує волосся таке. Ну, я б сказала, що, можливо, не супер очищує, але якщо я ось використовую, ну, не на кожне миття, але десь через два миття, десь так, ось такий скраб для шкіри голови, також Avon, це недавня новинка, то тоді на довше хватає чистоти волосся. Отже, такі засоби. Ну, скраба мені ще вистачить, я думаю, на весну так точно. А шампунь іще, ось наступний ще буде ось такий в мене, drsante з бананом. Я буду брати за тест цю серію. Ну, поки що я не все купила, <clears throat> але як куплю, то відразу тоді візьму на затест. Отже, і тоді такий шампунь у мене буде у використанні наступним. Якось, давайте сюди поставлю. Так, далі. Маски для волосся. Ось така у мене зараз у використанні і на затесті Planet Spa з чорною ікрою. Зараз в каталогах вже такої маски я не бачу, не знаю, можливо, вже її не буде. Ну, але протестую, так як я встигла таку придбати, і мені ця маска дуже сильно подобається. Волосся таке доглянуте, гладеньке, ну, дуже класне. Так, і наступну маску, яку я буду брати після тієї, це ось така Anti-Hair Loss drsante. Також непогана маска.
Так, <clears throat> своїми задачами добре справляється. Потім бальзами для волосся. У мене зараз я там вже на один раз чи на два залишилось із кокосом, там Avon Care. Ну, вже немає цієї серії. Я в зимовому догляді показувала, вже не захотіла нести, там, ну, на один чи на два рази залишилось, вже думаю, ладно, не буду її показувати. Той бальзам чи кондиціонер, він дуже поганий, тому я навіть його рекомендувати і не хочу, і його вже і немає в Avon. Отже, так, і буду брати ось такий бальзам Aloe Vera drsante. Мені дуже подобається цей бальзам, дуже класний. Волосся прям таке дуже доглянуте і запах дуже приємний, ну, класний. Поки що більш ніяких бальзамів не буду брати, так як в лінійках, які я буду тестувати, там будуть бальзами для волосся, і ну, я думаю, що мені просто ніколи буде ще якийсь інший брати, так як і цей буде, і тестувати інші буду, тому поки що так. Далі ще хочу використати ось таку масочку для волосся, це мені в подарунок приходила, хочу спробувати. І ось така ще в мене є маленька масочка, це в якійсь фарбі була, також потрібно використати. Потім ось таке буду брати у використання масло для волосся Anti-Hair Loss проти випадіння, так як зараз весна і волосся почало більше випадати, ніж звичайно, то потрібно вже брати додаткові засоби. Так, і ось таке в мене зараз у використанні масло для кінчиків. Це рідкий шовк, воно вже в мене закінчується. І потрібно, я ще нічого собі на заміну не купляла, ніяких масел. Скоріш за все, в Avon хочу замовити якийсь із цих засобів для волосся. Так, потім зараз у використанні ось такий спрей для волосся Anti-Hair Loss. Вже його залишилось небагато. Ну, я думаю, в березні закінчу і буду брати ось такий Aloe Vera спрей. Так, ну і чоловіка. В чоловіка вже закінчується ось такий шампунь гель для душу Avon. Вже трішки залишилось. Це щось там море чи океан, ну щось, не пам'ятаю, якщо чесно, як він правильно називається, але ну, це вже такі в новому оформленні оці всі гелі. Дуже довго у нього був він у використанні, так як тут 500 мл, ну, вже закінчує. І потім буду йому ставити у використання ось такий шампунь гель для душу. Це такий якийсь Арктика чи щось таке. 250 мл. Йому подобаються ці ейвонські шампуні гелі, тому вмістилось, ну, майже все видно. Так, далі. І останнє це все, що для тіла. Так, почнемо з гелів. Отже, ось такий гель в мене досі у використанні, ось його скільки, так як я його відставляла в сторону, а користувалася рідким милом від Planet Spa. Користувалась ним як гелем для душа, тому це відставляла, а це вже знову взяла, тепер буду вже до кінця його використовувати. Так, і потім, як він завершиться, буду ось такий гель-смузі використовувати, це в Єві купувала. Дуже так <laughs> приємно пахне, солоденьке. Так, далі гель для інтимної гігієни. Ось такий зараз у використанні, це без віддушок. І потім, як закінчиться, візьму ось такий освіжаючий. Ці засоби мені подобаються, влаштовують на всі 100%. Далі ось зараз у використанні в нас ось таке рідке мило. Ну, це ми в такому, як правильно, в такому пакеті купуємо і потім переливаємо в дозатор. Зараз ось такі використання, тут ще є, вже потім довиливаю і вже будемо до кінця використовувати. Це drsante антибактеріальний. Ну, подобається. Аромату ніякого немає, але нормально піниться, начебто очищає нормально. Так, і потім будемо брати ось таке крем-мило, ананас, це Олімі. Не знаю, що це за бренд, перший раз таке купуємо. Ну, запах дуже приємний. Так, далі ось такий в мене ще досі скраб для тіла Planet Spa з маслом оливи. Я не дуже часто скрабами користуюся, але ну, інколи як так хочеться, то користуюсь, тому ну, буду використовувати ще його. А далі буде видно. Потім ось таке мило будемо використовувати Oriflame Love Nature. Це, ну, мені в подарунок те, що приходило. Ну, взагалі, кусковими милами я не дуже користуюся, у мене чоловік кусковими, але це мило, ну, будемо з ним вдвох користуватися, як у нього закінчиться. В нього зараз від Avon мило, то буде це.
Далі. Ось таке в мене для тіла Body Correct. Не дуже часто я ним користуюсь, але також, ну, під настрій інколи використовую. Потім зараз вже ось така у використанні крем-суфле для тіла, вже не дуже багато залишилось, вже майже довикористала, дуже подобається, аромат класний. Ну, огляд на цю всю серію на каналі в мене є, кому цікаво. І потім візьму використання ось такий крем для тіла з бананом Avon Care. Також мені подобається, запах, ну, такий класний. Взагалі дуже люблю банани і запах їхній, і все. Так. Потім для ніг і рук ось така маска є в мене Avon Planet Spa. Також дуже класна. Я як роблю цю процедуру раз в тиждень, то, ну, руки і п'яточки, ну, ноги, можна сказати, дуже гладенькі, дуже доглянуті, ну, класне. Ну, обов'язково, як буде закінчуватись це, то буду нове собі купувати таке. І ще ось такий скраб для рук. Ну, це для рук і ніг, але, ну, я тільки для рук користуюсь. Хоча ні, для ніг я також користувалася. Але для ніг у мене ванночки з морською соллю, вони і так скрабуються. Так, далі ось такий вже бальзам для ніг я довикористовую. Тут вже дуже трішки залишилось, але ну, такий класний бальзам. П'яточки такі гладенькі, доглянуті стають. І потім, як вже закінчиться, то візьму ось такий гель для ніг. Це Footworks Avon. Таким ще не користувалась, поки що нічого сказати не можу. Так, і ось така морська сіль. Зараз в мене в використанні там ще є трішки з зеленим чаєм таке ж саме. Ну, вже не приносила. А от потім, як закінчиться, вже буду ось такий іланг-іланг використання. Подобається мені такі ванночки приймати. Далі, щодо рук, то в мене ось такий крем з маслом оливи. Тут вже там на дні воно там вже залишилось, трішки вже довикористовую. Також ось такий маленький кремик. Ну, це також на затесті з усією серією. Ну, тут його не дуже то й багато, ну, трішки покористуюся. І ось такий крем також для рук, ну, для рук, ніг і ліктів. Але я спочатку думала для ніг, але потім вирішила, що все-таки для рук буду його використовувати, вже як оцей закінчиться. З маслом оливи візьму той. Аромат дуже класний. Так, і ось таке ще в мене масло для кутикули далі залишається ловіт із персиком. Також подобається.
І останнє, що я вам покажу, це дезодоранти. В мене ось такий дезодорант On Duty Active. Мені його не дуже довго вистачить, так як я не дуже часто ними користуюсь. Ну, у мене немає проблем там особих з потовиділенням. Ну, це якщо я там дуже багато фізичної нагрузки, тоді, а так взагалі ні. Тому не кожен день я користуюся. Так, а у чоловіка зараз ось такий у використанні On Duty Active чоловічий. Але йому, якщо чесно, такі не дуже подобаються. Він каже, він такий мокрий, йому таке не дуже. Ну, він використовує і сказав, що такий йому більш не потрібно купувати, а купила йому на заміну ось такий Old Spice. Ось такий йому дуже подобається. У нього був наподобі такого. Йому дуже сподобалось, тому купила. Отже, <clears throat> скільки засобів в мене будуть на весну. Ну, повторяю ще раз, що якщо щось нове буду брати на затест, то у влогах буду вам про це казати. Ну, і все, що там буде закінчуватись, потім ну, в кінці, ну, хто дивиться мій канал, знаєте, що я пусті баночки знімаю раз в 3 місяці. Ну, отже, за зиму я вже відзняла, що в мене там закінчилось, і тепер вже в кінці весни потім зніму вам пусті банки, що в мене закінчилось, і там свої відгуки на ці продукти. Отже, так. Пишіть, як вам, чим ви користувалися, що вам подобається, що не подобається, згодні ви зі мною чи ні. Буде цікаво мені про це дізнатись, почитати. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, так як дуже приємно, коли мій канал росте, вже нас більше ніж 500. Це мене дуже-дуже радує. Отже, так, всім дякую, що зайшли на мій канал і що залишаєтесь зі мною. До наступних відео, до наступних зустрічей.